Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти, що таке енергія. А ви уважно слухайте і запам'ятовуйте. Напевно, ти чув вислів: енергійна дитина. Відкрию тобі секрет. Енергія живе не тільки в людині, вона є скрізь. Людина навчилася перетворювати енергію на електроенергію. Розкажу, як енергія води. Перетворюються на електроенергію. У нашому місті Запоріжжя є електростанція, яка завдяки води виробляє електроенергію. Це гідростанція. Подорожуючи Україною, ти би міг побачити вітряки. Вітряки ловлять вітер, крутяться і виробляють електроенергію. Так, людина використовує енергію вітру. Основне джерело енергії сонце. Сонячної енергії людина зі спеціальних електростанцій. Подивись, яке незвичайне поле. Це сонячні батареї, які створюють сонячну електроенергію. Теплова електростанція утворює енергію, спалюючи газ чи вугілля. Але вона несе. Шкоду забрудненню повітря. Щоб було менше забруднення, ставлять фільтри, які обмежують шкідливі викиди в повітря. Ти задумувався над тим, як ця енергія потрапляє до твого будинку. Під час прогулянки поглянь на стовпи з дротами. По цих дротах передається струм до будинку, електростанція є не скрізь. Наприклад, у морі, лісі, у горах. Подумай, якщо ти підеш у гори, настане вечір, чим будеш користуватися для отримання світла? Ліхтариком. Як ти гадаєш, завдяки чому працює ліхтарик? Завдяки батарейці? Або Акумулятору, в них теж є енергія. Це дуже необхідний винахід людини. За допомогою цих пристроїв працюють ноутбуки, повербанки, мобільні телефони. Запам'ятай, батарейки викидати не можна, їх потрібно здавати спеціальні пункти. Поглянь уважно на картинку, що на ній зображено. Машина на пульту управління, ролики, телефон, м'яч, годинник, ліхтарик, ручка, робот. Обери ті предмети, які працюють на батарейці або акумуляторі. Це машинка, телефон, годинник, ліхтарик, робот. Електроенергія не може закінчитися, але чим більше ти її використовуєш, тим більше треба її виробляти. Пригадай, коли ти багато та швидко бігаєш, відчуваєш в тому? Чому? Тому що ти витратив багато власної енергії. Після відпочинку сили відновлюються, і ти знов стаєш енергійним. В природі все по-іншому. Зверни увагу, як вдома використовуєш енергію. Задумайся, як ти можеш її зекономити. Коли в кімнаті нікого немає, вимикай світло, телевізор. Не залишай вимкнути заряджувальні пристрої. Без потреби, будь уважний та дотримуйся порад збереження електроенергії. Гадаю малята, що ви мене слухали і все запам'ятали. І будете обов'язково зберігати електроенергію. А для того, щоб я переконався, будь ласка, намалюйте мені лампочку або зробіть аплікацію. Буду чекати з нетерпінням. До побачення!